Всім привіт! Е, незручно записувати відео, коли вже пройшов цілий місяць. Останнє відео виходило місяць тому, п'ятнадцятого липня. І в цьому відео я розкажу, що ж стало з моїм каналом за цей місяць, і навіть покажу вам статистику. Я не знаю, що мені поставити на фон, тому е, в деяких е, моментах е, фон буде відео ось такий. За цей час канал просто простоювався і е, ну, набирав перегляди і ну, щось, щось інше ставалося з каналом. Зараз, зараз будемо дивитися. За цей час я відпочивав, я розвивався, я багато грав. Ну, зараз вже не так багато. Єдине, що я можу знімати, це ігри, в які я граю. А це Brawl Stars, і якщо ви знаєте цю гру, називається вона Clash of Clans. Так ось, якщо ви хочете, щоб я знімав відео по Clash of Clans, то відео на каналі будуть, але тільки по цій грі в основному. І дуже рідко, ну, думаю, буду, будуть виходити відео по Brawl Stars. Що ж сталося з моїм каналом за цей місяць? Тепер я буду вам показувати. Так, так і знову так. Я буду знову переглядати статистику свого каналу. Ось. За останні двадцять вісім днів ваш канал отримав сто два перегляди. Ем, я не знаю, звідки взялись такі перегляди. Ну, у мене є деякі думки, е, хто міг дивитись мій канал, але ну, я не знаю, наскільки, чому так багато. Щоб ви розуміли, чого я так кажу, я повторюсь ще раз, що я за ці двадцять вісім днів не виклав ні одного відео. Тобто, тобто мій канал просто простоювався і набирав перегляди. Ось у, у червні я, наскільки я пам'ятаю, виклав десь п'ять чи шість відео. І ось я набрав сто сорок шість переглядів. Не знаю, звідки так багато за, за один день береться, але що ж. Наприклад, квітень. Я в, у квітні також випускав декілька відео, штук вісім. І ось, як ви можете побачити, я набрав сто шістдесят шість переглядів. А ось період від п'ятнадцятого липня до цього дня. сто два перегляди, я не знаю, звідки вони взялися, але якщо у попередніх місяцях я викладав хоча б три відео за місяць, то за цей період я не виклав ні одного відео. В реальному часі одинадцять переглядів. Ем, і від чого, напевне, взялися ці перегляди. Деякі мої відео чогось за цей час стали вистрілювати. Тобто набирати перегляди.
Наприклад, це відео. Е, як ви бачите, статистика переглядів ось така. Дуже багато часу, дуже багато часу на цьому, на цьому відео було дуже мало переглядів, десять десь. Я пам'ятаю десять переглядів. І це тридцяте квітня. І ось бачите, не знаю чого, але, але відео просто почало набирати переглядів. Ось скачок з двадцять другого липня. Тобто, ну, тобто відео почало набирати перегляди недавно. І половину переглядів набрало просто за місяць, поки мене не було. Ось це відео, це відео ще набрало перегляди. Пам'ятаю, на цьому відео було шістдесят три перегляди. Ось. І поки, поки я вирішив знімати це відео, воно набрало ще сімнадцять переглядів. Звідки вони беруться, ці перегляди, я не знаю. Хто мене дивиться. Ще один приклад. Тут результат вже не такий, не такий класний, як, як два попередніх відео, які я показав. Але це відео теж набирає перегляди. Як ви бачите, перегляди, перегляди, переглядів, перегляди почали набиратися десь від, від квітня. Для чого я вам це показував? Тому що я вам хотів сказати, що сто два перегляди набрались, набралися від відео, які вистрілюють. Це три найяскравіших приклади, як на мене, і я їх її вам показав. Можу ще одне відео показати. Це відео дев'ять тринадцять. Я пам'ятав, я пам'ятаю часи, коли на цьому відео було ось стільки переглядів. І з того моменту я, це від, я, це, я не дивився дані про це відео майже, і ось воно набрало ще переглядів. Мої відео за цей час показали шістсот шістдесят три рази. Не знаю, чого мої відео просуваються у рекомендації. Можливо, і не у рекомендації, зараз подивимося. Як глядачі знаходять відео. Схожі відео, тобто це рекомендації. Зовнішні. У пошуку. Ну, теж мене, походу, вибиває наперед. І так далі, і так далі, і так далі. Ну, тут я промовчу. Цей відсоток підписаних людей зменшувався і зменшувався, поки я не викладав відео. В останній раз я дивився на цей відсоток, коли підписаних було десять відсотків. А зараз, ну, а зараз один, півтора відсотки, якби, Нічого особливого. Більше я вам особливо нічого не покажу, е, тому на цьому відео вже буде закінчуватись. Е, всім дякую, хто подивився це відео. Я би хотів, щоб мої відео були е, ну, хоча б трошки змонтованими і якіснішими вони були. Тому я буду вчитися монтажувати. Я вже скачав один відеоредактор е, і в ньому постараюся робити хоча б якісь нормальні відео. Е, наступне відео може бути навіть через декілька місяців. Це я, це, від цього я не, не відмовляюся, я можу не записувати відео декілька місяців, а може вийти відео на наступний день. Якщо ви хочете, щоб я записував відео по такій грі, як Clash of Clans, навіть напишу зараз, по такій грі, то пишіть у коментарях. Але я не думаю, що хтось взагалі щось напише. Коментаторів, коментаторів на моєму каналі вже немає. Ось так от. До побачення.